Вночі 7 травня у більшості областей України очікуються заморозки. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, заморозки очікуються як на поверхні ґрунту, так і у повітрі. Вночі 7 травня в Україні, крім західних та південних областей, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 5 градусів. Перший рівень небезпеки жовтий. Йдеться у попередженні. Також, за даними Укргідрометцентру, на Чернігівщині та Сумщині очікуються сильні заморозки у повітрі від 0 до 3. Тут оголошено другий рівень небезпеки помаранчевий. Завтра в Україні переважатиме поле підвищеного тиску. У більшості областей буде погода без опадів, проте очікується зниження температури, а у нічні часи заморозки. Хочемо вас одразу попередити, що у наступні декілька днів в Україні відбуватиметься зниження температури, сказали в Укргідрометцентрі. За даними синоптиків, 7 та 8 травня в більшості західних областей пройдуть дощі, а в горах з мокрим снігом. Вітер буде північно-східний, а його швидкість становитиме від 5 до 12 метрів в секунду. Температура вночі буде лише від 1 до 8. За даними Укргідрометцентру, 7 та 8 травня в Україні, крім півдня та Закарпаття, на поверхні ґрунту на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині в повітрі очікуються заморозки від 0 до 5 градусів. Температура вдень становитиме від 9 до 15 градусів тепла. Лише на Закарпатті та у південній частині повітря прогріється до 16-20 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.